Привіт всім! Вітаю любих друзів на Коле ді Тремеццо, гора Тремеццо. Ми знаходимося на висоті тисяча шістсот метрів. Скоріше, більше, ніж тисяча шістсот метрів. І перед вами простягається неймовірна панорама озера Комо, Lago di Como. На задньому плані Альпи. Тут дуже сильний вітер, тому краще я не буду розмовляти. Послухаємо музику вітру. Тут вже набагато затишніше, тому вже не чутно вітру. Це гора Тремеццо відома тим, що тут відбувалися події Першої світової війни. І пізніше я вам розкажу про це докладніше.